Ведмідь. Подивись і знайди на малюнку дитину ведмідя і скажи, як вона називається. Дитина ведмідя – це ведмежатко. Заєць. Подивись на малюнок і знайди дитину зайця. Скажи, як вона називається? Дитина зайця – це зайченя. Вовк. Скажи, як називається дитина вовка? Дитина вовка – це вовченя. Білка. Знайди на малюнку дитину білки. Скажи, як вона називається? Більченя. Лисиця. Як називається дитина лисиці? Дитина лисиці – це лися. Олень. Як називається дитина оленя? Дитина оленя – це оленя.